Привіт, мій маленький друже! Я Люмія, фея зимового світла. Я запалюю вогники радості в дитячих оченятах і дарую теплі емоції. Незабаром зимові свята. Це святкові подарунки, приємні сюрпризи. Лісові звірята теж готуються до свята. Давай їм допоможемо. Кожного дня на тебе чекатимуть нові завдання пригоди. Виконавши їх, ти зможеш допомогти прикрасити казкову ялинку. А в кінці, коли усі завдання будуть виконані, на тебе чекає сюрприз. Ну що, готовий? Тож слухай перше завдання. З приходом зими на вулиці похолодало, навіть морозно. Треба одягатися тепліше. Відшукай теплі речі і вдягни свою улюблену іграшку. Сфотографуй і надішли цю світлину своїм вихователям. Гадаю, ти легко впораєшся із завданням. Ну що ж, бажаю успіхів. Пока-пока. До зустрічі!